Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.
Приблаженний та достойно пам'ятний священномученику Власію, дивний страждальнику та щирий наш заступнику, ти, який обіцяв після відходу свого до життя вічного вислуховувати молитви та допомагати всім, що ім'я Твоє святе будуть прикликати. Ось нині ми до Тебе, угодника Божого, як до істинного помічника спасіння приходимо і смиренно молимось. Допоможи нам, що кайданами гріхів скуті, стань на всемогутній до Твого Бога молитви і помолися за нас грішних, бо Тебе ми недостойні. Прикликати на заступництво насмілюємося і жадаємо за Твоєю допомогою від усіх гріхів наших звільнитися. О святий Боже Власію, зі смиренним та сокрушенним нашим серцем перед Тобою припадаємо і молимось. Осяй нас ворожими підступами вражених світлом вишньої благодаті, щоб у ній перебуваючи ми не спіткнулися об камінь ніг наших. Тебе, як сосуд, що на честь обраний та наповнений Божою благодаттю, молимо, сподоби нас грішних від Твоєї повноти бажане прийняти. Зціли наші душевні та тілесні рани, гріхів наших прощення для душевного і тілесного нашого здоров'я та спасіння корисного у Господа виблагай. Щоб ми завжди прославляли Отця і Сина, і Святого Духа, і Твоє милостиве заступництво за душі та тіла наші, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.